Вона працює на високій горі біля нашого дому. Mm. Я бачу. Ти знаєш. Там є такий синій, і там оранжевий є, і білий. Ба. Мама працює в банку. KredoBank.
Ну, гроші заробляє.
Гроші. Ну. Беруть якісь ігри і грають. Говорить українську, а, а перемовляє на польську. Підбирає персонал. Мама, ти деколи клацаєш на комп'ютері кнопками. Друкує щось і він робить всякі початки. Перевіряє кредити. Чи заплатили за машину і за хату. Розумна. Тато розумніший, ніж мама.
Гарна, вона завжди усміхнена. Вона є з чорно-жовтим волоссям.
І в неї є коричневі очі.
Мама є добра. Тепер ти.
Ось така виглядає, яка зараз, а деколи вона вдома отак зачісана. Отак.
<laughs> Причесочка по-іншому. Гарна і в окулярів.
Мама Яна.
Мама дуже гарна, красива, малюється. І, і потім стає красивіша. Во. Вона просто спокійна така. Коли зла, то вона отака.
Не-не-не.
Мама деколи буває трохи зла, але я то все справляю. Отак люблю.
Мамочка тітя.
Як мандаринку. Давай говори щось.
Мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Мамо, ми вас любимо. А ти чого, а ти чого? Заплакав чи що? Ні, просто повитирав очко.
Я тебе дуже люблю.